Була вороночка, стала воронище. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали на пляж «Чайка» подивитися на маленьку воронку, яка виникла тут місяць тому, яку обіцяли закопати. Ось вона. Що в нас тут е, трапилося? Трапилось те, що після дощів, які були ще в листопаді, це було, нагадую, поза місяць тому, одесити виявили тут воронку. Вона була маленька. Виявилося, що це просто несанкціонована труба, через яку говно зливалося от буквально е, в море. Санепідемстанція перевірила і дійсно виявила, що там і е, токсичні якісь відходи є, і не все благополучно. І е, що ж, треба ж трубу забрати. Перший міський їздив в ка пе «Узбережжя», в чиєму відомстві знаходиться ця труба, начебто, і там е, обіцяли нам, повторюю, ще місяць тому, що приїдуть з інспекцією, що розберуться і що закопають цю трубу, що вони її приберуть, викопають, закриють, коротше, утилізують. Ось воно, наслідки господарництва широкого нашого одеського. Пройшло поза місяць часу, ніхто не чухається. Це при тому, що, повторюю, ми знаємо навіть з пабліків, що екоінспекція виявила порушення, і ка пе «Узбережжя» повинно було це все закопати. ка пе «Узбережжя», що ми ждемо? Нового року? Наступного року? Щоб ще раз прорвало? Подивіться на це говно. Там же плавають стрічки, я так розумію, що це було огорожено, поки ця воронка була малесенька. Вже чиясь машинка дитяча там плаває, дитина, певно, очі виплакала. А багюра стоїть і е, смердить. Я собі уявляю, наскільки вона глибока, і вона ж, це ж пісок, люди, вона ж буде поглиблюватися. Чого ви чекаєте? Тут розкопали курган, а може давайте ми цю проблему вирішимо? І це ж пляж, тут люди з дітьми гуляють. А що буде, коли почнеться сезон? Відверто кажучи, ми сюди їхали, я сподівалася, що дійсно ліквідовані ці наслідки прориву цієї гавняної труби. Нічого не ліквідовано. ка пе «Узбережжя». Ми благаємо від імені всіх тих, кому не байдуже обличчя нашого міста, вирішити цю проблему. Поки я тут не навернулася в цю ямочку, будемо ми спускатися. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, дбайте за себе і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.